Привіт! Мені п'ятдесят, і що би я сказала собі молодій, маючи от тепер життя, про яке по факту <laughs> мріє дуже-дуже багато жінок. Тому що на даний момент я маю власний бізнес, живу в фантастичному будинку, я показувала вам це відео. У мене просто чудовий чоловік. Я не знаю, скільки ми з ним проживемо, але про такі стосунки я по факту мріяла все своє життя. Я багато подорожую, втілюю всі свої мрії, які хочу, фінансово незалежна жінка. І найбільше моє досягнення, так вигулюю своє біле пальто, в тому, що я після сорока змінила відношення до себе, до свого життя. І після цього я дійсно почала жити оце своє найкраще життя. Тому, якщо вам навіть зараз сорок чи сорок п'ять чи двадцять п'ять, а може за п'ятдесят, ніколи не пізно послухати це відео, надихнутися і почати жити інакше. Бо як би не розказувала, яке класне життя маю, все одно бувають моменти, коли я незадоволена. Як ідуть справи, як я виглядаю, що не втілюється те, що я хочу от в даний момент і так далі. Тому перший пункт – живи для себе. Живи заради себе і ти у себе на першому місці. Я знаю, що багато з нас, жінок, живуть для чоловіка заради дітей, які є сенсом їх життя. Вони віддають для них все. І вони вважають, що це найдорожче, що є в їх житті. Але справа в тому, що життя проходить, ти в якийсь момент оглядаєшся назад і розумієш, що ти не потрібна тому чоловікові або якісь такі стосунки вже дуже-дуже холодні. Ти не потрібна своїм дітям, бо вони починають жити своє прекрасне чи не дуже життя. І, власне, все, що <laughs> треба від тебе твоїм дітям, це щоб ти, ну, є певні діти, щоб ти допомагала матеріально або якимось чином підтримувала і робила певні послуги, і на цьому все. А як же ти? А життя прожите, а згадати нема що, тому що день з дня був день бабака. Ти готувала, мила, прибирала, думала про дітей, водила їх туди, сюди, щоби що. І щоб цього не сталося, я не кажу, що жінка має бути такою нереальною егоїсткою, кинути своїх дітей і так далі. Але я кажу і стверджую, що в першу чергу жінка має думати про себе, піклуватися про себе. І вона має бути щасливою десь отут всередині. Бо навіть оцей стан щастя передається нашим дітям, передається нашому чоловікові. І те, як ми турбуємося про себе, показує нашим оточуючим, в тому числі і дітям, в тому числі і чоловікові, як Вони мають турбуватися про нас. Далі, я часто повторюю це у своїх відео, і це виходить з попереднього пункту «не економ на собі». Я впевнена, що в житті кожної з нас була ота якась сукня, ота якась річ, той похід в лікарню, який нам треба було зробити, але ми чомусь не пішли, бо в нас не було грошей, в нас не було часу, це було взагалі не на часі, бо треба було допомагати всім, крім себе. І ти розумієш, що цей час прогавлено. Ти не отримала задоволення від того, що була струнка, гарна і вдягла якусь фантастичну сукню. Ти не отримала задоволення від того, що не потусила колись з подругами. І тим паче, якщо ми кажемо про цей пункт, ти не сходила до лікаря в певний момент, ти можеш прогавити навіть своє здоров'я. Таких пунктів у кожного набереться з десяток, якщо не більше. І у кожного вони будуть свої, але не потрібно відкладати життя на потім. Бо в якийсь момент ти зупиняєшся і розумієш, що більшу частину життя вже прожито. І потім, як, от, наприклад, я намагаєшся <laughs> добігти, встигнути, об'їхати всі країни світу, ну, це, власне, моя хотілка і те, що я реалізую. Або ж намагаюся бути більш активною, піти на танці, ще щось робити. А, дівчата, енергії такої, яка вона була двадцять років назад, п'ятнадцять років назад, її вже просто нема. Тому що зараз дуже часто все, що я хочу, це прийти додому і просто лежати в ліжку. От так. Це наче ти, от знаєте, зранку ти така куля, яку надули, і потім впродовж дня ти так здуваєшся, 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 і добираючись додому, ти вже така пом'ята, нещасна кулька, в якій майже нема повітря. Майже нема життя. І я розумію, що ще там п'ятнадцять років назад, навіть десять років назад, якщо мені о восьмій годині вечора казали, а давай кудись там поїдемо, сходимо, я зривалася, їхала, в мене було купа енергії, то зараз я вже не зірвуся і не поїду. Все має бути в свій час. Тому не відкладайте життя на потім і не економте на собі на даному етапі. Звісно, хтось може сказати, дуже важкі часи, все складно, але ж не все впирається в гроші. Дуже часто ми економимо на власному часі. Ми віддаємо цей час кому завгодно, тільки не самим собі. Наступний пункт Вибирай правильних людей. Бо так стається, що ми хочемо бути зручними для наших батьків, родичів, для наших чоловіків, сім'ї чи просто знайомих. Дуже часто ми хочемо бути зручними навіть для колег і хочемо подобатись їм, боїмося сказати ні, і це неправильно. Нема сенсу дружити з людиною, яка не наповнює тебе, з якою тобі не класно, не кайфово, з якою ти не в одному потоці. Тому мій життєвий досвід показує: вибирай друзів правильно, знайомих правильно, дозволяй собі абсолютно все, що ти хочеш. Як я сказала раніше, може настати момент, коли ти вже не будеш готова до експериментів, до якихось шалених рішень. І таким чином ти просто прогавиш те життя. Знаєте, в моєму житті був ну такий сороміцький випадок, коли ми з моїм хлопцем пішли на Новий рік смажити сосиски на вічному вогні. Сором сороміцький, от згодна. Але я досі <laughs> згадую цей випадок, я розумію, що це повна дурня, що так не можна було робити, та я досі згадую це. Дозволяй собі все, що ти хочеш і можеш на даний момент. Дозволяй собі маленькі радощі. Ну, не так, як у мене. Як ви знаєте, я веду здоровий спосіб життя і часто розказую вам про свої експерименти. І іноді це має бути дуже розумно. В даному випадку я кажу про їжу, тому що от я останні два місяці дозволила собі їсти якісні смаколики, солодощі, не так часто, але все ж. І плюс я дозволила собі сухе вино. Два місяці підряд. Не кожного дня, та все ж. До чого це призвело? Якщо казати про моральну сторону, то мені, звісно, легше. Я не маю контролювати себе. Якщо ж ми кажемо про сторону мого здоров'я, то це вилилось в те, що в мене збільшилися приливи. Я розказувала про те, що в мене менопауза, а алкоголь і солодощі, вони впливають саме на оці приливи-відливи, вони у мене дуже-дуже сильні. І плюс я знову почуваюся більш втомленою. Я розказувала, що цукор таким чином впливає на наше самопочуття, що ми хочемо спати, що з'являється певна в'ялість. І от на даний момент я маю оці всі побічні ефекти. Тому, якщо я кажу про дозволяння, то не маю на увазі їжу і відпускання себе в цьому. Тут Треба трошечки все-таки триматися як хоча б якоїсь золотої середини. Що ж стосується якихось шалених рішень, не скажу, що треба, можливо, робити шалені покупки, але все-таки, якщо тобі щось пропонують, кажи так. Бо часто ми на класні пропозиції або ж на пропозиції щось подарувати кажемо ні. Знаєте, у мене довгий час мені не дарували подарунків. Я аналізувала і зрозуміла, що навіть якщо мені щось пропонували, я відмовлялася. Та, звісно, я вірю в те, що Всесвіт посилає нам багато-багато можливостей. Але якщо ми відмовляємося один, два, три, чотири рази, Всесвіт вирішує, що нам не треба. І от в цьому році я вирішила, що буду приймати все. Ви знаєте, стільки подарунків, якихось пропозицій. Давайте я просто приведу приклад. Мені приходили пропозиції про рекламу від класних брендів електроніки. Ці бренди присилали мені такі неймовірні, чудові штуки. Це був і спортивний агрегат, на якому я займаюся, і осмос, і фен, кавоварка, мультипічка. Я не буду далі продовжувати, але я всьому цьому казала так. Більшості цих гаджетів у мене не було, і мені навіть було дуже цікаво їх протестити і подивитися, як це працює. Звісно, крім того, що я отримувала кошти за цю рекламу, я вже раніше казала, що всі кошти, які я отримую з реклами, я віддаю на донати військовим. А от ці всі гаджети, вони залишилися у мене. Щось з них я також розіграла за донати для військових і вважаю, що це прекрасна пропозиція. Плюс декілька брендів прислали мені просто подарунки. Це було приємно. І я в цьому казала так. Наприклад, в цьому місяці я отримала дві класні шкіряні сумки від двох різних брендів. Отримала класний халат кімоно, набір чаїв. Ой, та я вже не згадаю, але просто було приємно. І знаєте, у мене було відчуття, що мене несе на оцій зеленій хвилі. Саме тому, що я весь час кажу Всесвіту так. А от до певного моменту, навіть до своїх сорока з копійками, я весь час відмовлялася. І зараз шкодую про це.
Навчайся чомусь новому. Не скажу, що я не навчалася, бо саме за рахунок того, що я колись вирішила в сорок років кардинально змінити своє життя і почала вивчати, як виготовляти косметику, розбиратися в певних хімічних процесах і взагалі в цьому бізнесі виробництва косметики, я зараз маю таке безбідне і якісне життя. І, в принципі, моя робота – це моє хобі, і я абсолютно задоволена тим, чим займаюся. Але все-таки я шкодую, що раніше не почала вивчати англійську мову. Я шкодую, що не розвивала свій мозок, не намагалася додавати йому все більше і більше якоїсь нової інформації, тому що, як ми знаємо, чим більше ми вчимося, тим більш молодшим є наш мозок в старості. І от зараз я активно займаюся вивченням нових якихось знань, я постійно щось читаю, слухаю, всотую в себе. І, як не дивно, це надає моєму життю додаткового сенсу. До речі, зараз я пішла ще вивчати і кундаліні йогу. Цікава штука. Це мій новий експеримент. І мені здається, що от кундаліні йога якимось чином, це в більшому ступені енергетичні практики, і мені здається, що кундаліні йога також посприяла тому, що в мене так все класно складається в моєму житті. Ну, власне, все, що я хочу, по факту я отримую. Ну, крім ста тисяч підписників на Ютубі, їх на даний момент тільки двадцять сім тисяч, але ж Але ж це сталося всього-навсього за вісім місяців, і я думаю, що я все одно неймовірно крута, що без реклами додаткової, взагалі без ніяких зіркових гостей вдалося отримати таку кількість прекрасних підписників. Тож, якщо ви ще не мій підписник, будь ласка, я буду рада, якщо ви підпишетеся, бо тут зазвичай багато всього цікавого. І я розказую історії зі свого життя, але слухаючи мене, можна прорефлексувати і надихнутися, і починати змінювати своє життя. Кажуть, що вмію надихати. До речі, як завжди, за коментар під цим відео, можливо, ви розкажете, що ви порадили собі цій колишній дівчині. Ми розіграємо там-таратам. Давайте хай це буде живильна маска Хані від мого бренду No Limits. Через одне відео ми опублікуємо коментар, який виграв, а також цей же розіграш і цей коментар можна побачити у мене в інстаграмі, тож, будь ласка, можете підписатися ще й на інстаграм. Буду вдячна ще й за ваші вподобайки. Поїхали далі. Не бійся мріяти, бо дуже часто ми зупиняємо себе.
Ми кажемо, це не для мене, я не зможу, у мене не вийде, як у неї, я не така розумна, не така красива, не така успішна, у мене нема стільки грошей. Почніть уже думати, що ви здатні на все, що Всесвіт дає стільки, скільки вам потрібно. Почніть вірити в це, почніть уявляти найкращі картинки свого життя. Я почала уявляти такі картинки, як на мене, трошки занадто пізно, після сорока. І зараз, от згадуючи всі ці моменти, я розумію, що, по суті, все, про що я мріяла, я маю. От абсолютно все я маю. І навіть більше. <laughs> Ну, я дійсно, я не могла уявити, що в мене буде настільки класна, стильна машина. Я не могла уявити, що я буду жити в будинку, який обійшовся колишньому власнику в декілька мільйонів доларів, і що я зможу купити його суттєво, суттєво дешевше. Я не могла уявити, що в цьому році я вже отримаю сертифікацію джі ем пі для свого косметичного виробництва. Мені здавалося, що це неможливо, але виявилось, що можливо все. Не могла уявити, що у мене можуть бути настільки здорові, класні, суперові стосунки з чоловіком, який молодша за мене на десять років, і що цей чоловік буде опікуватися мною, а не навпаки, як це було завжди, я опікувалася своїми чоловіками. Але, як виявляється, все можливо. Просто треба правильно мріяти. Про те, як мріяти і як загадувати бажання, я розказувала ось в цьому відео про наші бажання і як їх загадувати. Будь ласка, подивіться, це от буквально інструкція до того, як загадувати бажання, як їх прописувати і як правильно мріяти. Наступний пункт – це найкращий день сьогодні, найкращі можливості сьогодні. І все, що ти хочеш втілити в життя, втілюй вже. Починай вже. Тому що якщо ти саме сьогодні зробиш оцей крок, то через рік, через десять років ти вже будеш десь ось тут. Якщо ж ти вирішиш чекати найкращого моменту, то і через десять років ти все-таки спроможешся почати, то ти будеш не ось тут, а тільки тут. Будь собою і слухай себе. Бо так часто нам здається, що ми маємо грати якусь роль, маємо бути кращою версією, щоб подобатись людям, маємо не показувати свої якісь недоліки чи не показувати, наскільки нам важко, але мені здається, що це неправильно. Бо тільки будучи собою, тобі не треба витрачати енергію на те, щоб бути кимось іншим. І всю цю енергію ти можеш направити на справи, які приведуть тебе з точки А в точку Б. Ти можеш не переживати, що про тебе подумають люди, бо насправді через хвилину люди вже забули про тебе. І навіть найскромніша людина думає про себе набагато частіше і більше, ніж про тебе. Тому не паримося, просто живемо своє найкраще життя. І за рахунок цього наше життя стає набагато вільнішим, красивішим, спокійнішим і насиченішим. Не бійтеся, не бійтеся йти вперед, не бійтеся жити своє власне життя і не слухайте нікого. Живіть так, як подобається вам, і насолоджуйтесь в першу чергу своїм життям. Маю надію, це відео було вам корисним і воно надихнуло вас на якісь зміни у власному житті. Буду вдячна за вподобайку і за ваш коментар. І до наступних зустрічей!